<clears throat> Так, всім привіт. Знову я, Ігор, вернувся в Farming Simulator 25, саме на карту Hof Bergmann, версія 1.3.1. Продовжуємо свою кар'єру тут. Так, як муха. Причина відсутності була сама відсутність цього світла. Всі ми знаємо, по якій причині, хто нам допомагає на сьогоднішній час жити. Так, значить, це в нас 40. А, чекай, 43, ні, у нас контракт на скошування. Це внесення, культивація. Скошування, 42. 42 поле в нас таки залишилось на даний час. А ми приїхали. Бляха-муха. Ми приїхали на 43. Нам ось до сюди надо. Значить, ізвиняйте, дяденька, ми не хотіли вам тупати города вашого. Поїхали. А, ну да, наш скошення, нам <laughs> треба, щоб трава була на полі. <laughs> А не те, що колись мало там росте. О. Ось наше поле. Коротше, запускаємо. Хай тут собі працює. У нас, що тут було в нас? Значить, оцей тракторець, що ми купили собі косілку, він, коротше, не тяне з двома косілками. А ще тут у нас десь. А, ось до у нас було поле. І ми нічого не змогли туточки зробити з двома косілками. Значить, там контракт зараз закінчимо, здамо, а сюди в слідуючий раз будемо брати щось що собі таке більш серйозне.
Так, тепер по перекладу. Я під цим відео виложу новий файл переклада на українську мову. Я його там трохи обновив. Саша, привіт. Трохи обновив, дупу прописував все, що, ну, можна було і не можна. Зараз все там файненько в нас відображається, написано все красиво. От, даже взяти, от, значить, ну, в принципі, у нас виробництва тут описалися всі. Все нормально було. Пекарня і змішувач, і такий, і сякий магазин. Плюс тут тепер адекватно відображається переклад повністю всіх цих товарів в магазині. Корм для риби, палети з винними бочками, от, пивні дріжджі рідкі. Це великим кубом ми купляємо, якщо займаємось виготовленням пива. От, а рідкі дріжджі це йдуть хлібопекарські. Да, вони йдуть для виготовлення хліба. Діжа для тіста, деко для заготовок тіста. І тут у нас не переводився гриль. Там кемпінгував трохи <laughs> з кемпінгом. От. Ой, я саме карту докачав. Доброго вечора і з наступаючим всіх. Доброго вечора. Дякую, взаємно. Тост. Так. Ну, а там все остальне було, це теж в нас нормательно. Так, значить, що в нас там ще один закінчив контракт, і це оцей не... Ні, почекай. Оцей во. Ну так, в принципі, він контракт закінчив, просто ще, знаєте, вони потім там тянуть собі ще. Так, типа до кінця доробляють, але він по факту вже закінчений контракт. Так. Напевно, Леся допомагала з перекладом. Ха. Саша, ти не повіриш. Я вчора хотів йти на стрім. От, почав готувати все. Заходжу такий, дивлюся, не поняв. А в мене переклад половина є, половина немає. Думаю, що... <laughs> <laughs> Думаю, що за фігня така, а, це. І тут, короче, в 7 часов світ виключають. І все. І я потім аж 9 часов включився. Включився, сів, зробив переклад десь часов це, до 3. Тому що щось почав правити, не виходить. Думаю, я його заново повністю перепишу, а там же ж, ну, 700 з лишнім строчок. Коротше, починаю переписувати ці повністю весь переклад. Переписую, все нормально, все. Заходжу в ігру. Не одна строчка, не одна строчка.